І наразі у декількох регіонах України оголошена повітряна тривога, загроза балістики. Це, зокрема, і Київщина, і Житомирщина, Чернігів, Суми, Черкаси, Полтава, Харків, Кіровоград, Дніпропетровськ, Донецьк та Запоріжжя. Ось ці області закликаємо, якщо нас дивляться у цих регіонах, не нехтувати власною безпекою. Ми знаємо, як долітає балістика, навіть деколи без оголошення повітряної тривоги, тож спускайтеся в укриття. А після масованих комбінованих ударів та обстрілів українська енергосистема зазнала збитків на щонайменше 100 мільйонів євро. І це стосується лише високовольтного обладнання «Укренерго». Про це заявив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. При цьому він зазначив, що якби не попередня підготовка до ймовірних і цілком прогнозованих ворожих ударів по енергетиці, то пошкодження могли би бути значно і значно серйознішими. Наразі важкою залишається ситуація в Харкові, в Одесі, на Криворіжжі і на Миколаївщині. Відновлення енергопостачання у Харкові в повному обсязі може тривати від тижня до двох. Це за умов, якщо не буде нових атак.
Ну і наразі заживлена вся критична інфраструктура міста і з'явилося світло, хоч і з певними обмеженнями в домівках містян. Пом'якшити графіки відключень, що зараз діють у Харкові, можливо, вдасться на вихідних. Про ситуацію в місті і загалом про енергетичну безпеку країни будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, та Богдан Ткачук, депутат Харківської міської ради. Вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям
Героям слава, вечір добрий.
Пане Володимире, масований ракетний удар 22 березня по нашій енергосистемі був визнаний як найсильніший від початку повномасштабної агресії. І Харків постраждав чи не найбільше. Чому так ситуація склалася, на вашу думку?
Не тільки 22-го, це було також і 23-го. Теж дуже потужний був удар. Чому Харків стався? Ну, тому що рашисти обрали Харків на сьогодні головною ціллю, яку вони хочуть загасити, так би мовити. Крім того, Харків знаходиться порівняно близько з кордоном Російської Федерації, там, ну, декілька буквально десятків кілометрів від кордону, і він може атакуватися насамперед ракетами протиповітряної оборони, але які перелаштовані на те, щоб вражати цивільну інфраструктуру. Тому це балістичні ракети, які дуже важко збивати, тому такі наслідки дуже серйозні, практично пошкоджені майже всі підстанції Харкова, і розподільні, і магістральні, а також зруйнована, ну, практично вже її немає, ТЕЦ-5. Це величезна, безумовно, катастрофа для Харкова. Але енергетики працюють і є певні результати.
Пане Богдане, щодо ситуації, власне, у Харкові, так, яка вона зараз? Що зі світлом, з теплом, з водою? І як зараз живе місто, в якому режимі?
Ну, дивіться, з понеділка введений режим відключення електроенергії. Місто поділено на 4 сектора. 6 годин немає світла в кожному з цих секторів. Я знаходжусь, це Шевченківський, Київський райони, це центр міста, а також його північна частина. У нас нема там світла з 9 ранку до 15 години дня. Понеділок, вівторок цього графіку дотримуються більш-менш. Обленерго постачається електрика згідно цього. Що стосується інших послуг, вода подається стабільно. Бувають виключення, це коли в тому чи іншому районі міста відключається електроенергія планова, відповідно насоси теж вимикаються і тиск падає. Але потім це все знову все відновлюється. Крім того, завершився опалювальний сезон. Тут же про опалення, ось колега сказав про ТЕЦ-5, ну, вона зазнала критичних вражень, фотографії вже є, світлини звідти. Ну, дійсно, про відновлення не йде мова, йде, мабуть, мова про будівництво нової якоїсь генерації або на місці, або на заміну. Тому опалювальний сезон завершився, але подача гарячої води в будинки є, вона працює. Тобто подаються за счет іншої генерації теплоносій, подається або гаряча вода безпосередньо, це працює. Можливо, десь є там якісь накладки або збої, а в цілому це працює. Що ще додати? Ну, місто живе, робота йде, транспорт. Так, транспорт наземний, електротранспорт не працює, метрополітен працює, було там спочатку 20 хвилин між потягами час, зараз десь 12-14 хвилин між потягами вони курсують. Це для Харкова, який займає велику територію, вкрай важливо для його роботи.
Ну, пане Богдане, ми знаємо про суперможливості або суперсилу міста Харкова. Всі бачили, як тільки відбувається якийсь певний прильот, то уламки і те, що після нього сталося, прибирається миттєво. Так само я впевнений, що працюють і харківські енергетики. Пан Володимир, та й ви згадали про ТЕЦ-5, ну і в Харківській ТЕЦ-5, відповідно, в Праті, кажуть, що щоб її відновити, потрібно кілька років. Пане Володимире, як ви гадаєте, чи варто відновлювати ТЕЦ-5, чи вже потрібно буде будувати новий об'єкт, і наскільки часу на це буде потрібно?
Ну, насправді вже треба готуватися прямо зараз до осінньо-зимового періоду наступного, тому що дійсно ситуація в Харкові може з теплозабезпеченням бути критична. І я думаю, що потрібно, ну, робити на сьогодні наголос не на велику генерацію, ну, на теплову генерацію, а на децентралізовану генерацію, такі, ну, невеликі котельні, там невеликі там, установки когенераційні і так далі. Тобто, тому що це більш такий правильний шлях, ніж відновлювати зараз, починати ТЕЦ-5, тому що все рівно її до осінньо-зимового періоду не відновиш. Да? А в принципі, за рахунок децентралізованої генерації можна зробити теж немало, в тому числі потрібно застосовувати системи теплозабезпечення на біопаливі.
Пане Богдане, ви перераховували, власне, що вдалося відновити, і я собі згадала ще такий момент. Через проблеми з постачанням електрики не працювала система оповіщення, зокрема. Чи вдалося це відновити на зараз, тому що мешканцям важливо чути сигнал тривоги, але і про вчасно сховатися також, що важливо, тому що прикордоння і Харківщина, зокрема, вони постійно під ударами ворожих ракет, тих же С-300, які можуть долітати ще до сигналу тривоги і без оголошення тривоги. А Київ напередодні ми бачили ці кадри, як діти біжать в укриття вже під звуки вибухів. Ось так може долітати гіперзвукова ракета, а Харківщина під таким терором постійно. Які настрої в людей зараз?
Ну, дивіться, щодо сповіщення, так, звукова сирена працює, вже запрацювала, тобто це все відновлено. З нового введено такі повідомлення для всіх харків'ян на телефон, які прориваються, хоч ти його вимикай, хоч прибирай звук, але дуже такий неприємний звук приходить, попередження, що якась ракетна або інша атака, і потрібно на це реагувати. Ну і третє, після удару перестали працювати лінії 102, 103. Зараз це все відновлено, і служби ці працюють у штатному режимі, приймають дзвоники. Що стосується інших питань, ну, дивіться, відновлення генерації, я підтримую пана Володимира, вкрай недоцільно робити щось, мабуть, з цим ТЕЦ-5, тому що вона забезпечила десь половину міста. Ви уявляєте, якщо зараз щось там і зробить, то атаки ж не припиняються. Сьогодні в день ракета прилетіла, тут теж Шевченківський район, ніхто не постраждав, але ну, це була Х-35, така так звана крилата ракета прилетіла. А вночі атакували шахеди, і вони збивались на підльоті до міста, і в передмісті збивалися, але ж вони теж атакували, як наскільки мені відомо, якісь ще потужності генерації і таке інше. Тому по факту потрібно дійсно робити якісь невеликі котельні. Я як глава ОСББ великого ЖК, я розумію, про що йдеться. У нас є там пункт незламності, ми зарані його зробили. Люди спускались туди 2 дні, навіть 3 дні там практично жили. Це гаджети, це інтернет, це там випити чаю гарячою їжею, приготувати, просто поспілкуватися. Це все працює, так? І для цього ми просто встановили потужний генератор, але його недостатньо там, щоб забезпечити весь будинок. Тут потрібна, звичайно, генерація якась, електрика. Тут треба швидко вирішувати, бо осінь буде вже не за горами.
Знаєте, ну, на щастя, що все працює, але, на жаль, що довелося цим скористуватися, так, тим екстреним випадком. І ви казали про опалювальний сезон. Чи дозволяє в Харкові погода зараз достроково припинити опалювальний сезон?
Ну, я думаю, що дозволяє. В день десь більше 10 градусів, вночі це 3-4 градуси, але враховуючи те, що ми вже зиму пройшли, кожен день температура додається, будинки не настільки остивають, щоб було дуже холодно в квартирі. Хоч у мене опалення не працює, але 18, десь 19 градусів в квартирі зараз показує градусник. Тому я думаю, що на цьому опалювальний сезон вже завершено.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні ввечері доєднатися, розказати про ситуацію у Харкові із міста самого.
Дякую вам.
Так, тримайтеся і передавайте харків'янам від нас також найкращі побажання і найшвидшого відновлення місту. Дякуємо дуже вам. А пане Володимире, ми говорили зараз про опалювальний сезон і говоримо про те, що по всій Україні зараз будуть достроково припиняти опалювальний сезон.
Дякую вам.
Скільки ми вивільнимо потужностей, так, скільки ми можемо отримати від цього кроку, вимушеного кроку?
Ну, по-перше, кожне місто буде, кожен регіон самостійно приймати рішення. Це не буде якесь централізоване рішення з такого числа всім припинити опалення. Будуть дивитися індивідуально кожне місто, кожен регіон. Скільки може вивільнитися? Ну, я точно не можу сказати, але це може бути десь Десь до 1 гігавата потужності.
Ну, власне, на завершенні опалювальний сезон доволі тепла погода, і з того постає питання, а чому саме зараз ми пройшли зиму на власному газі, ми не мали блекаутів, але саме зараз, у березні, росіяни масово атакують, власне, цивільну енергоінфраструктуру України, брутально обстрілюють Дніпрогес одразу 8 ракетами. От чому зараз? Яке цьому логічне пояснення, чи тут не про логіку йдеться?
Ну, з погляду енергетичного, так що можна було цим досягнути? Розуміємо, що взимку, коли були морози, ефект був би більший, звісно, що більший.
Він був би критичнішим, зрештою.
На жаль, більший, так.
Ну, на мій погляд, логіка і чекістське керівництво Росії – це речі несумісні. Да? Тому якось їхню логіку зрозуміти неможливо. Ну, мабуть, вони думали, що вони взимку зможуть переломити ситуацію на фронті, і всі зусилля вони робили для того, щоб отримати якісь великі перемоги на фронті, і вони в першу чергу обстрілювали військові об'єкти на лінії фронту, обстрілювали військові підприємства, а також всі підприємства, які пов'язані були з оборонним комплексом. Це були в них головні цілі. Ну, мабуть, на все не вистачало їм ракети, дронів. Тобто вони вибрали таку стратегію. Але коли ця задача отримати великі військові перемоги, вона провалилась, то вони розпочали стару тактику знищення цивільної інфраструктури. Причому удари по Дніпровській ГЕС, це ж практично прирівнюється к ядерному удару. І це заборонено Женевською конвенцією.
Ну, просто можемо уявити собі наслідки після того, як вони підірвали Каховську ГЕС, так, щоб було, ну, ще було би ще гірше, бо там густонаселені міста.
Ну, уявіть собі, піднялась би хвиля 6 метрів, і там могло бути десятки тисяч жертв. Але чомусь у західній пресі про це мало говориться. А чому? Тому що ця подія дійсно, ну, така дуже важлива подія світового рівня, тому що могла бути катастрофа саме світового рівня.
перебилася оцим терактом, який організували самі ж ФСБшники, щоб звинуватити Україну в цьому крокусі.
Ну, саме цікаве, що росіяни після будь-чого, що в них трапляється, скликають Радбез ООН. Ми розуміємо, що це такий собі інструмент, але це метод говорити про ці речі на весь світ. А ми після таких обстрілів чомусь Радбез ООН не скликали, особливо після влучань по Дніпрогесу. Ну, це питання швидше риторичне. Повертаємося ми до України, бо цікавить нас те, що відбуватиметься у нас. І от Герман Галущенко, коли питали його про можливе підняття тарифу на електрику, трошечки від питання відхилився, але казав, що будуть якісь певні розрахунки проводитися. Ну, тим часом є певна інформація про те, що, можливо, тариф для населення зміниться стане на 3 гривні з лишком, так? Чи достатньо буде такого підняття тарифу? Ну і чи логічно було би піднімати цей тариф після такого масованого обстрілу по енергетиці? Ми розуміємо, що кошти на відновлення тож потрібні.
Ну, дефіцит коштів у нас дійсно великий. Я думаю, що, скоріш за все, уряд піде на те, щоб поступово підвищувати тарифи. Але знов-таки, що просто підвищення тарифів мало що дасть, просто можуть збільшити неплатежі. Тому необхідно вирішувати проблеми з неплатежами на балансуючому ринку, це промисловий сектор. І там величезна проблема неплатежів. І також з підвищенням тарифів збільшиться кількість людей, які їх не можуть оплачувати. Тому потрібно збільшувати для малозабезпечених адресну допомогу, причому в монетарній формі. І якщо ці заходи уряд грамотно реалізує, тоді таке підвищення не буде катастрофою для звичайних українців. А якщо все піде, значить, не дуже добре, ну тоді дійсно багато хто не зможе оплачувати ці рахунки.
Пане Володимире, і наостанок проситиму вас дуже лаконічно, але не можу не запитати. Після таких масштабних ударів, чи можемо ми говорити про те, що нас відкинуло у стані нашої енергосистеми на період пошкоджень осені 2022-го, в якому вона зараз стані?
Ну, насамперед, енергетична система зараз знаходиться в стабільному стані, вона не втратила свою цілісність, підтримується баланс у всій об'єднаній енергетичній системі. Диспетчерське управління компанії «Укренерго» повністю ситуацію контролює. І дійсно система функціонує на межі своїх можливостей з точки зору задоволення попиту.
І допомагає збалансувати на сьогодні систему насамперед імпорт електричної енергії, який значно зріс за ці дні. І тому, в принципі, поки що плюс іде потепління, збільшиться виробництво сонячної енергії, сонячних електростанцій, зменшиться навантаження на теплокомунальний сектор в зв'язку з закінченням опалювального сезону. І тому я думаю, що якщо не буде таких величезних руйнувань, які були 22-23 березня, то система збереже свою стійкість, але безумовно, що при фронтовій зоні залишиться надзвичайно складна ситуація. Також складна ситуація залишатиметься в Харкові, скоріше всього, в Кривому Розі і в Одеському регіоні.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися.
Дякуємо вам.
Так поговорили ми і про ситуацію в Харкові, і по країні в цілому, і чого очікувати, і що потрібно для швидшого відновлення. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.